У музеї Тарновського презентували сукні часів українського бароко початку XVIII століття у рамках проєкту «Мода Гетьманщини від бароко до рококо» та як продовження документального проєкту «Історія зі смаком».
Ми відтворили, наші дві реконструкторки відтворили сукні двох жінок. А одна з них – це Анна Дольська, це по портрету була відтворена сукня мантуя цього періоду, тобто та сукня, яку носила українська княгиня, придворна сукня. Друга сукня, яку ми називаємо між собою а-ля Маркович, тобто через те, що гетьманова Анастасія Маркович, дружина гетьмана Івана Скоропадського, який був після Мазепи, через те, що нам відомо завдяки історичним джерелам, що вона приймала послів в строю німецьких плат'їв, як вони писали, то, відповідно, ми відтворили німецьку мантую цього періоду, і в таку мантую могла одягатися гетьманова Анастасія Маркович.
«Історія зі смаком» – документальний проєкт Ганни Стороженко, в якому розповідають про часи українського бароко, його героїв, історію та стиль, притаманний тому часові. Адже і у 17-18 сторіччі були свої останні писки моди, модниці й модники. У проєкті 8 серій, одну з них ви вже можете переглянути на Ютубі, аби детальніше дізнатися про часи бароко в Україні.
Цей період саме мазепинського бароко, він мало досліджений. Чому? Тому що у нас дуже мало джерел. Після Полтави московський цар, а також всі його дворяни, і ця політика тривала впродовж багатьох років, вони винищили усе, що тут було. Тобто вони винищили цілий пласт культури українського бароко. Для розуміння, від періоду 1690-х до періоду 1720-х у нас немає жодного портрета. Тобто знищено було все – палаци, всі якийсь одяг вивезено, пограбовано. І тому у нас дуже обмаль джерел.
Реконструювали сукні майстрині Ольга Шаменкова та Ірина Філіпова. З рук пані Ольги з'явилася мантуя світлого кольору а-ля Маркович за матеріалами книги Нори Во. Оригінал цієї мантуї знаходиться у Нью-Йоркському музеї Метрополітен.
Майже 10 метрів пішло на пошиття цієї мантії. Підклад так само шовковий, спідниця підкладена льоном, обробка така, як була на початку XVIII століття. Технології так само використовувалися і старі, повністю вручну все пошито, ніяких машинних швів, натуральні тканини, нитки і руки. Часу досить, 4 місяці десь пішло на це. Мало того, що вона по кольору могла бути трансформована, вона ще могла варіюватися по ширині, могла бути господиня трошки набрати, трошки або скинути, і це було непомітно, тому що застібки сукня не мала, і воно все на булавочках застібалося і затягувалося, або розпускався в корсет, робився більш свобідним, або навпаки стягувався, і так само відстань між бортами мінялася, і вставка могла бути інша.
Ірина Філіпова витратила на пошив сукні близько півроку. Більшу частину часу зайняло вивчення історичних документів, тканин та технологій. Матеріали для мантої з портрету Анни Дольської шукали на британських блошиних ринках та пересилали в Україну, де Ірина, відклавши пошив для військових, поринала у час мазепинського бароко.
Здається, що начебто все так простенько. Насправді костюм багатослойний. Це сорочка нижня, в якому вже є мереживо, і рукава – це також від сорочки. Потім іде корсет, який ми зараз не бачимо, але він стягує талію, як нам треба. Дві-три спідниці могли бути. Це верхня вже заключна. Станик – це така накладочка наперед, яка на булавочки кріпилась до корсету, її можна було міняти, за що чого костюм міг бути три в одному, як то кажуть, чотири в одному. Змінив станик, змінив спідницю, в тебе новий образ. Сукня у нас має підклад теж шовковий, це шовк чи суча домотканий, ну і взагалі, в принципі, мабуть, все. Ну, такий складний в одяганні, десь близько 2 годин треба було, щоб тебе вдягнули в це все. А ще є валик, такі подушечки, які нам давали бедра. Попу, бедра, да, тобто, ну, так от.
Роками Україна виборювала та продовжує виборювати свою свободу. Тисячі артефактів, пов'язаних з красою українського народу, їх смаком та побутом, втрачено. У часи, коли Росія, як і в 1709-му, намагається забрати українську історію собі, спаплюжити дійсність, надважливо знати своє коріння та своїх предків, впевнена Ганна.
Історія може повторитися. Ми дійсно, як ми бачимо, я по збіркам в Херсоні, по збіркам в Маріуполі, пограбованим, вивезеним, сплюндрованим. Ми розуміємо, що цей ворог, він не зупиняється ні перед чим, він повторює свої дії, які були вчинені кількасот років тому після Полтави. І ми розуміємо, що ми маємо саме зараз робити все для захисту нашої спадщини, для того, щоб привертати увагу до нашої культури і показувати, що наша культура, вона є, вона була і вона буде.